Так, ну що ж, чудово, зараз намажу цей антисептик, щоб все було стерильно. Яка гарна тут лікарня, мені дуже подобається. Місіс Елізабет, будь ласка, проходьте. А, вітаю, так, я на УЗІ, я просто вагітна. А, так, звісно. Отакого. До Аделіни Вікторівни, будь ласка. Ну так, звісно, вона на другому поверсі, вона вже вас чекає. Га, дякую. Ну добре, зараз так, другий поверх, чудово. Ой, так цікаво, як там живе мій малюк. Ох. Так, ну добре, зараз. Вітаю. Вітаю, це наша нова лікарня. Ми дуже старалися для її розвитку видаку. А це наша асистентка. Ну, типу, вона завжди до ваших послуг. А як вас звати, бо ми не знаємо, і навіщо ви прийшли? Ну, мене звати Елізабет, і я прийшла на УЗД, ну, типу на УЗІ. Того, що просто я вагітна і мені треба перевірити, як там мій малюк живе. У мене, до речі, хлопчик. А, ну так, звісно. Добре, проходьте. Гаразд, я проходжу. Ось тут Аделіна Вікторівна, я правильно зрозуміла. Ну так. Вітаю, Аделіна Вікторівна. О, вітаю, Елізабет, ми вже вас зачекались. Будь ласка, лягайте. Проведемо зараз вам огляд такий. Давайте перевдягайте щось такий халатик. Зараз проведемо УЗІ. Чудово, зараз мені треба вам поміряти температуру, гаразд. Ну, добре. Так от, міряю, міряю. Все чудово. Добре. Зараз. Так, ось ця штука зараз нам не знадобиться. Давайте вімкну тут, щоб замірявся тиск. О, чудово! У вас просто усе чудово. Ну, добре, що ж. І зараз я почну. Так, ну добре. Ось так, так. Проводимо, проводимо, обережно. Так, добре. Затягнеться ця процедура. Так, перевіряю. Ну, добре. Так, ну а ви можете поки що поспати. Ну да, звісно, хочеться так. А я далі буду проводити так чудово. Ой. Так, вибачте, що потурбувала. Так. Ось так, правильно, тим часом вимкну цю передачу. Ой, вибачте.
Нічого страшного. Спіть. Так, ну що ж, давайте руку ми вам перевіримо, ногу. Тепер просто лежіть. Ось так. Все чудово, готово. О, ура! Мені здалося це швидко. Ну так, звісно, це може здаватися швидко, а насправді ми старались. Ну що, лікарко, Аделіно Вікторівною, як там усе в мене? О, все дуже добре. Зараз ви витрете. Ну, типу, там, де я гелем мазала, у мене є спеціальна серветка. Дякую, велике, можна протягтись? Звісно, можна, давайте. Що ж, у вас дівчинка, ой, тобто хлопчик, я перепутала трохи. В животі живе нормально, у вас все чудово там і все організовано. Скоро народиться. Ой, це так чудово, я така щаслива. Що ж, друзі, дякую, що були з нами. До наступних відео.